Всім привіт! Сьогодні ми почнемо знімати челендж. Так, нам потрібно сьогодні буде стояти тут дуже-дуже довго. Останній, хто залишиться, виграє дуже багато солодощів. Челендж розпочинаємо.
Будемо давати дуже всякі цікаві завдання, щоб хтось протримався, і той переможе.
Перше завдання — це спробувати стрибнути на цій платформі.
Потанцювати на цій дошці. Тепер завдання стрибати на одній нозі.
А тепер треба покрутити головою, стоячи на одній нозі. Оператор мене не зняв, що я впала, тоді я буду кидатися в ним цим м'ячем. Хочу, щоб ви взяли і присіли 20 разів. Ми програли, зате ми будемо задавати супер завдання. Сьогодні вони будуть грати в гарячу картоплю. Так. Тепер кидайте один одному м'яч. Хто спіймав, той програв. Іди сюди.
Які у вас почуття після програшу?
Ну, я не знаю.
Сумно?
Ні. Потрібно помінятися місцями.
Саме складне, вам треба вирішити, хто з вас переможець.
Чиря. Я перший сказала. Я. Чиря. Зараз вам треба вирішити, хто буде переможцем, а хто програє. Вам дається 5 хвилин, а якщо ви не вирішите, програш буде у кожного з вас.
Можна стрибати на одній нозі.
А давайте спробувати треба. Я за.
Сьогодні телеканал опитування гравців у гру. Так. Чому ви вирішили, що вам треба стрибнути з гірки?
Я просто хочу, щоб хтось з них виграв. Я не заслужую цієї перемоги, тому я хочу, щоб хтось замість мене виграв.
А чому ви не заслужуєте?
Ну, тому що вони дуже хороші подруги, і з ними справді можна гарно дружити.
Вирішили на суєфа.
Суєфа! Суєфа!